Ми зі мною не можемо вжитися, ми зі мною, як літо зима. Нам зі мною вже пізно миритися, спільного майбутнього у нас нема. І отже двоє мене, і я хоч злосне й страшне, набагато краще жити без себе. Я мішаю мені, хоч біг по тонкому склі фінал. Ми самі по собі. Ну нарешті мене вже не стримують, я можу не боятись, не ховатись від злих людей. Нас роз'єднали, настало нове життя, ніхто не тримає від злих ідей.
Ідей.
Злих ідей. Набрид сам собі, краще буду один.
Лиш ти і я.
Набрид сам собі, краще буду я один.
Ми.
Зі мною, як літо зима, ти і я.